Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас знову розпаковка. Цього разу у мене замовлення Oriflame. Це вже третє моє замовлення по ось цьому діючому каталогу. Каталог у нас ще діє, але знижечка 50% на весь каталог і поза каталогом вже закінчилась. Знижка мінус 50% діяла до вчора, до опівночі. Я забрала своє вже третє замовлення і зараз вам покажу, що такого цікавого і потрібного я для себе обрала. Взагалі каталог цього разу дуже-дуже цікавий, дуже багатий на знижки, тому багато чого хотілося придбати, але все ж таки обмежилась і вирішила придбати все, що саме необхідне. І зараз вам покажу, на чому саме спинилася. Перше, що придбала, це ось таку от олійку для обличчя, це лінієчка Novage. У мене раніше була така олійка в користуванні, тому я вирішила повторити, бо була дуже гарна ціна, мінус 50% знижки. Зараз вам покажу, як виглядає сам флакончик. Ось так от виглядає флакон, і я одразу візьму її в користування. Далі, що взяла ще з лінієчки Novage, це ось такі от дві пінки для вмивання. Пінкою я не користувалася, але також була дуже гарна ціна і хочу спробувати. Взяла дві штучки. Далі, що придбала, це ось такий от легкий мультиактивний денний крем Novage SPF 30. Зараз вам також покажу. Минулого разу я придбала насичений крем з лінієчки Novage, а цього разу взяла ось такий от легкий. Також хочу спробувати. Також взяла ось таких от дві зубних пасти, трав'яну і відбілюючу. Взяла по одній штучці, так як пастів маю дуже багато в запасах, то поки що більше не нагрібала їх. Також взяла ось таких от три скраба для шкіри голови. У мене він зараз є в користуванні, я ним активно користуюся і він дуже-дуже мені подобається. Тому також скористалася цією пропозицією мінус 50% знижки і придбала в запасики. Ще придбала ось такий от гель для вмивання з лінієчки Optimal. Глибоко очищувальний гель з фруктовими кислотами. Я особисто цим гелем для вмивання ще не користувалася, але дуже багато чула на нього позитивних відгуків, тому вирішила придбати і спробувати. І останнє, що взяла, Це ось таку от парфумовану воду Divine. Скористалася пропозицією мінус 65% за замовлення на 1300. Можливо, хтось ще не знає, зараз у нас діє акція. За замовлення на 1300 по цінах каталогу можна обрати будь-який парфум з представлених зі знижечкою мінус 65%. Акційна пропозиція на аромати по знижці 65% буде діяти ще до завершення каталогу, до 7 грудня. Тому, хто ще не скористався цією пропозицією, раджу скористатися. Також в описі під відео залишу посилання на реєстрацію, можливо, комусь з вас буде цікаво, хтось хоче зареєструватися в компанію і купувати для себе продукцію Oriflame зі знижечкою. Тому запрошую вас до себе в команду. Ось таке от було моє невелике замовлення від компанії Oriflame. Я вам усім дякую за перегляд, а зараз бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.